Вітаю! Сьогодні у нас запитання-відповіді. Ви можете написати своє запитання, коментуючи дане відео, або просто мені написати в Telegram. Також тайм-коди будуть під відео, тож починаємо. Перше запитання. Що саме більше вас бісить в роботі психолога? Той факт, що я тривожний психолог, який хоче бути ідеальним психологом, а є просто люди, для яких я маю бути помийним мусорним відром, на яке вони виливають все-все-все-все, що в них там сидить, і все. А я маю просто сидіти і мовчати, нічого не робити, тому що бажання щось змінювати, брати відповідальність за власне життя в них немає, тому я маю просто сидіти і мовчати. І мене це трошки задіває. От. Другий момент, що я наївний дурашка, тому в деяких моментах, коли треба було прямо брати багато грошиків, я вчинила по-правильному і сижу без грошей. Це мене прям теж трішки задіває, ну так, ми розуміємо. І третій момент, в мене зараз низька мотивація щось брати, хапати, рвати. Стосовно кар'єри, я більш такий якийсь такий, о, якось десь, якось така на розслабончику. Я розумію, що це є певною проблемою, над якою зараз я працюю. Другий момент, друге питання, як легко і просто зрозуміти знаки долі. З холодним розумом ви маєте розуміти, що все геніально просто. Тому в деяких моментах потрібно просто брати, хапати своє і чхати на ось то-то, то-то, то, п'яте, десяте, що там десь щось там хтось говорить чи щось робить. Просто треба брати своє. В деяких моментах потрібно зрозуміти, що немає сенсу бігти за кимось, щоб він десь щось там зробив, тому що потрібно знаходити це в собі і давати це сама собі. І третій момент, в деяких моментах нас бісить, що там десь хтось щось це зробив, тому що ми хотіли це зробити, а не зробили, тому що якось там хотіли бути щось якось хорошими, чи ще якимись такими забоялися і тому подібне. Тому це історія про те, що треба брати, робити те, що я вважаю за потрібним, не боятися, що десь щось там буде, а брати відповідальність за наслідки. Так, третє запитання. Чи можна самостійно подолати депресивний стан і коли варто звертатися до спеціаліста? Депресивний стан – це складний, глибокий процес в психіці людини, який ще впливає на фізіологію. Тому не просто так говориться, що люди, у яких депресія, їм навіть складно сказати, що їм погано, їм складно вставати з ліжка.
Їм уже не приносить ніякого задоволення ті їхні речі, які вони робили раніше. Тут складний процес, де ніяк не обійтися без спеціаліста. Хоча, коли ми говоримо про пригнічений настрій, тому що в нас немає грошей, або коли ми говоримо про пригнічений настрій, тому що нам фактично потрібно просто працювати над певним імунітетом до певних зовнішніх обставин, на які ми ніяк не спроможні повпливати, або коли ми говоримо про пригнічений настрій і в той же час в нас є сили щось змінювати, то тоді так, ми можемо, в принципі, обійтися без психолога, а просто з коханою там людиною пообговорювати певні моменти і скоригувати певні моменти, або там підтримка близьких і тому подібне. Так, можливо, при пригніченому настрої де є ще щось сили, щось змінювати. Е, так, далі. Як працювати з емоційним вигоранням, особливо якщо немає можливості взяти паузу в роботі? Емоційне вигорання – це історія про те, що я занадто багато роблю того, що не приносить мені задоволення. Я занадто багато роблю того, що маю робити, і це мені не приносить ніякого задоволення. Тому тут потрібно хоча б п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин виділяти собі для того, де я роблю те, що я хочу, і ось ці п'ять хвилин я повністю підпорядковую собі своїм особистим правилам, де я тут головна ось ці п'ять хвилин. Тут ключовий момент все ж таки вміти захищати свої кордони, тому що в деяких моментах це може бути просто банальна історія про те, що потрібно сказати: в мене вихідний, все, я хочу відпочити, щоб в понеділок нормально прийти на роботу і зробити дуже добре свою роботу. В деяких моментах потрібно проявляти певну хитрість, ловкість, щоб все ж таки в вихідний відпочити, щоб мене ніхто не турбував. І вже тоді можна вже, ну, насправді подумати, чи це медитація, чи це просто виключити телефон, чи просто зробити вигляд: ой, телефон розрядився, ой, я не почула, я така вся дивненька, дивна, ой, я така щось та, щось, якось так, ну я зараз все зроблю. От, або просто почитати книгу і тому подібне. Так. П'яте. Як правильно будувати здорові стосунки і не потрапляти в токсичні? Ми маємо розуміти, що ми вибираємо ті стосунки в залежності від нашого глибинного бажання. От якщо у нас є глибинне, чесне бажання, там, де ми, в принципі, вміємо себе самостійно саморегулювати і знайшли певний баланс собою, то тоді є висока вірогідність того, що ми знайдемо саме ті стосунки, Які в першу чергу не будуть руйнувати нашу основу. Тобто, якщо я вже і хочу змінювати своє життя, то в мене має бути ось це глибинне бажання всією моєю душою насправді кардинально змінити своє життя. Тобто я знайшла собі партнера, який підтримує моє бажання кардинально дещо змінити або дещо скоригувати. Тут без вашого бажання не будуть заставляти вас руйнувати основу ваших якихось цінностей. Все має бути за вашим бажанням щось змінювати. Ви маєте відчувати, що коли ви разом в ліжку лежите з цією людиною, ви розслабились, вам спокійно, вам безпечно. Ви маєте розуміти, що з цією людиною ви насправді йдете до ось цього такого ідеального майбутнього, до якого ви насправді хочете. Наприклад, ось недавно я теж щось сиділа собі в кафе, і тут через парк проходив чоловік, йому плюс-мінус п'ятдесят років. Він такий в спортивному, одітий, нормальний, такий, ну, нормальний чоловік. Обичний середньостатистичний чоловік іде там собі з рюкзачком через парк. А ще два-три роки тому назад дуже добре заливався. Ну, прям капець. І коли він був ось таким під шафе веселим, він постійно говорив: от мені би знайти дружину, і я би не пив. Тут ключовий момент, що в нього хоча б є ось це глибинне бажання змінити своє життя. Це перший момент. Другий момент – техніка розуміння того, як прийти до цього ідеального образу свого майбутнього. В даному випадку це залежність, тому залежність не лікується, вона заміняється. Якщо не алкоголь, то тоді там робота, то тоді спорт, то тоді там релігія і тому подібне. Тобто має бути певна заміна, має бути певне розуміння, як туди прийти. Ну і третій момент, в критичні моменти розуміти, що Рим не будується за один день. В критичні моменти тут, отут найголовніше проявляти, що спочатку я сам себе підтримую, сам себе регулюю. В той же час я чисто, чесно собою можу зізнатися, що я насправді хочу жити ось то, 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 отак, отак. От. А моя партнерша не робить за мене мою роботу. Вона підтримує лише моє глибинне бажання бути ось в тому майбутньому, до якого я насправді хочу прийти. Тому тут ключовий момент, коли він ось так зривається, тут зловити себе, стоп, відкинути ту чарочку, проаналізувати, що, де, як, скоригувати майбутні такі моменти, коли збивається людина з шляху, і в той же час партнерша це підтримує. Вона не забирає, не вириває, не кричить, не скандалить. Якщо у нього є ось це безмежне бажання, то партнерша за нього не робить його роботу. Спочатку він, а вона підтримує його бажання жити ось так-то і так-то адекватно, нормально, як він бажає.
От, і тоді вони, ну, розуміють, що в критичні моменти окей, зупинилися, відкинули і пішли собі далі. Проаналізували і далі продовжують свій шлях. Спокійно, не гризучи один одного. Просто раз підхопила партнерша оце бажання змінюватися, бажання жити. І все, сказала, що ти тут робиш? Він такий, да, стоп, я себе зловив, що щось тут не так, да. Тобто ось це бажання змінюватися, ось це бажання йти в ось цю таку ідеальну картинку, це спочатку у вас воно є, і ви потім згодите собі такого партнера, який підтримує ось цю всю таку історію. І розуміння того, що в критичні моменти треба чик, не гризти самого себе, а брати відповідальність. Да, тут щось уже треба коригувати. Відкинули зайве, попрощалися з зайвим і пішли собі в ось цю таку ідеальну картинку разом з цією партнершою. Тому що здорові стосунки – це історія про те, що ми все ж таки комунікуємо, самовдосконалюємося, тому що в нас є це бажання. Саме головне – це я, моє бажання, чесно з собою, а потім я вже доношу своїй партнерші, давай то-то, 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 і якщо вашій партнерші це підходить, вона вас підтримує і ви йдете разом. Тому що тут, ну, не може бути таке, що я тут не знаю що, і тут знайду собі якусь ідеальну жінку, щоб вона все за мене зробила, а я просто буду тут сидіти собі щось таке, хай вона тут якось цей. Партнер не живе за вас ваше життя. Ви знаходите собі партнера, який буде підтримувати ваше бажання прийти до ось того, того майбутнього. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.